Чому він мовчить? Давайте подивимось, яка тут причина. Можливо, ви зараз не спілкуєтесь. Розклад для тих, хто на паузі, або посварився, або розійшовся. Він мовчить, а ви, ну, ви чекаєте, що, що він щось напише, що він якось проявиться. Давайте подивимось, чому він мовчить. Мовчить, бо він щось обирає. Він обирає свій якийсь подальший шлях, куди йому далі рухатися по життю. Можливо, у когось переїзд, можливо, хтось хоче, хоче щось змінити у своєму житті. Знаєте, він однією рукою тримається за те, що в нього є, а іншою рукою він уже такий би дивиться уже в майбутнє. І він вже задумався, задумався про якісь зміни. Але наразі поки що він отак от стоїть і дивиться, дивиться удаль і думає. І так, чому ти мовчиш ще? Ну, мовчить, тому що працює. Над чим тут працює? У кого сімейний він або вона, тут щось іде про сім'ю. Можливо, у когось тут свято близиться, і він працює задля сім'ї, задля якогось свята. Щось хоче для дому. Так, а ось і ви, королева жезлів. Так, пам'ятає про вас, так. Опа! І король жезлів. Угу. І страждання у вас. Страждаєте одне по одному. Що ви, що він. Тут вас парою показують. Обидва такі гарячі, такі, ну, можете діяти, коли хочете, розумієте? І ви, і він. Але ви тут зі своїм котом, а він тут зі своїм котом, розумієте? Ось, дивіться. У неї своя самореалізація, а він тут своє планує. Але карти вас показують парою. Страждалиці ви. Страждаєте оба. Так чому ж ти мовчиш? <clears throat> Він якийсь новий шлях шукає до вас. Він уже, знаєте, шукає, шукає і вже прямо заблудився і повіс, повіс на дереві, розумієте? Шукав, шукав якусь істину, щось, якусь правду розкрити хотів, щось якось по-новому, новий шлях, з якогось нового повороту зайти. І кажуть, що то пошло не так. Що то пошло не так, і він завис просто. І думає, про що ж ти думаєш? Скажіть нам, будь ласка, у кого ви не вільна, думає про чоловіка, який у вас є. Вот. Знаєте, що ще отут карти показують? Що він може думати, що вам взагалі-то добре. Ви кохаєте свого чоловіка, він кохає вас, і у вас отут все, ну, все добре. Тому він і не проявляється. Тому він себе і не показує.
Чи ти будеш щось робити в ближній місяць? Ну, по дияволу він хотів би. Імператриця. Угу. Ага. А тут йому також треба якийсь певний вибір зробити у вашу сторону, тому що він і хоче, значить, знаєте, як кажуть, і хочеться, і колиться. А чому ж ти не проявляєшся? Щось чекає він. Можливо, хтось гроші чекає, зарплату, або якогось влучного часу чекає. Що ти чекаєш? <laughs> Вдохновення. Чекає, коли, коли настрій краще буде, чи що. Якийсь там проєкт, можливо, на роботі у них, можливо, щось там не закінчено, знаєте, новий якийсь проєкт, і він щось чекає. Що ж ти чекаєш? Коли закінчиться проєкт, чи що? <laughs> Коли зв'язки складуться так, як треба, він чекає. Якась образа є. Якась є образа у нього до вас. Або він думає, що ви на нього так ображені і, ну, так нападете на нього. Ой, так проявишся ти чи ні? Сила. Ну, він себе здержує. Ну, що я можу сказати? І хоче, і, ну, якось проявиться. Якось проявиться, але так. Не з такими прям серйозними намірами.